Всім привіт! Сьогодні знімаю огляд посилки з саджанцями винограду від Миколи Дмитровича. YouTube канал Захід Виноград називається. Так, відкриємо. Оп. Так, отакі от, такі от замотане. Зараз будемо його. Так. Замовляв я два саджанця. Лучистий Red Globe. Так, отут і два саджанця з такими приростами. Ось такі от прирости. Так, Red Globe написано і лучистий. Зараз я ще відкрию кореневу, подивимося. Так, наче непогано. Так, зараз відкриємо. Як його, щоб гарненько розв'язати. Це я перший раз в нього замовляю. Я в нього ще не замовляв. Так що ще не знаю, як воно. Так, ой, таким от гарно воно зроблено. Так, ну я все одно зараз піду його висаджувати, так що можна його і розмотати. Так, тут на канат зав'язано. Вже щоб було видно, то повністю все розкриємо і подивимось. Так, коріння підрізане таке вже.
Так, тут ще канатики, тут канатики. Запаковано якісно. Хочеться відмітити, лоза чиста. Значить, отакі от саджанці, отакі от коріння. Ну, готові, все одно ж там підрізаємо, хто наскільки тут. Тут можна і не підрізати. Тут підрізане вже готове коріння, готовий саджанець, отакі от два саджанця. Це дуже, дуже добрий результат, я вважаю. Так, зараз я йду його висаджувати. Всім до зустрічі, до нових відео. Таке коротеньке відео, просто щоб показати, в якому стані саджанці приходять від тих чи інших людей. Тобто таке. Так, можна ще різ корінчика зробити, але я 100% воно впевнений був, що він біленький, все з ним добре. Так що все. Дякую за перегляд. До нових зустрічей.